Міні-курс – це коротке навчання, зазвичай один-п'ять уроків, яке дає людині конкретне розуміння або результат у вузькій темі. Його мета – зацікавити, дати цінність і підвести до глибшого навчання або покупки вашого основного продукту. Для чого потрібен міні-курс? По-перше, це знайомство з вами та вашою експертністю. Людина бачить, як ви навчаєте, що даєте, наскільки це зрозуміло і корисно. По-друге, викликати довіру. Безкоштовний чи недорогий міні-курс показує, що ви даєте цінність навіть без його оплати. Третє – це фільтр та утеплення клієнта. Ви одразу залучаєте своїх, тих, кому підходить ваш стиль і напрям. Четверте – продаж основного курсу або наставництва. Міні-курс – це частина автоворонки. Після нього легко запропонувати буде ваш повний продукт. Флагман. П'яте. Допомога початківцю зробити перший крок. Це дуже важливо для тих, хто боїться або не знає, з чого почати. Висновок. Міні-курс – це ваш магніт, утеплювач і тест-драйв для клієнта. Він працює як інструмент довіри, показує вашу експертність і готує людину до покупки.